Історія переписується з декількох причин. Україна під крилом Росії. Я гадаю, що об'єктивності просто не існує. ен ем те, питання цьогорічного екзамену, я б, напевно, на це звернула увагу. Це не лише моя думка, думка всіх фахівців-істориків. Був запущений проєкт, який допомагає шукати інформацію про репресованих родичів. Вітаю, я Вікторія Миколаївна, вчитель історії онлайн-школи «Альтернатива». Це дуже гарне питання, і коли хочеться на нього відповісти, то перш за все мені спадає на думку вираз, що ми вчимося для школи, а не для життя. Мені здається, що це дуже влучний вираз, адже я гадаю, що більшість того, що є в шкільній програмі, далі дітям у житті інколи не знадобиться. Проте багато фактів, які дійсно важливі, історичні факти для розуміння життя, обстановки, яка зараз в Україні у нас існує, просто викреслені зі шкільної програми. Мені імпонує інколи принцип побудови навчального процесу, коли у нас є в один день уроки математики, в один день уроки історії. І я сама пам'ятаю, коли навчалася у школі, то досить мені це допомагало, тому що, наприклад, на математиці я налаштовувалась на цифри, а потім йшла на урок історії, і в мене були якісь паралелі, так, я швидше запам'ятовувала історичні дати та історичні процеси. Це не лише моя думка, думка всіх фахівців-істориків, Вікіпедія не є історичним джерелом. Взагалі у нас є багато різних видів історичних джерел. Хтось з істориків відділяє шість видів, хтось сім, хтось навіть більше. Наприклад, я схиляюся до того, що будь-який предмет, навіть предмет інтер'єру у, за різних обставин, може стати історичним джерелом. І перш за все, історичні джерела треба шукати у архівах, в музеях, якщо ви дійсно вивчаєте якесь таке цікаве питання. Якщо е, вас щось цікавить у звичайному житті, ви можете про це прочитати в інтернеті. Вікіпедія не є джерелом, це просто ресурс, де зібрана вся інформація. Ви завжди можете пролиснути сторінку Вікіпедії до кінця, і там будуть зібрані посилання саме на джерела. Це, напевно, найпростіший спосіб звернутися до першого джерела. Але ж якщо ви дійсно поглиблено вивчаєте якесь питання, то краще звертатися до музеїв та архівів. Тим паче зараз в Україні є велика база відкритих архівів. Вам навіть не треба виходити з дому, щоб знайти інформацію про своїх предків або дослідити свій родовід. Зараз дуже багато корисних ресурсів з історії України та з всесвітньої історії. І перш за все хочеться відмітити якісний розвиток Ютубу зараз, саме україномовного Ютубу, і досліджень там, і, напевно, найголовнішою та найцікавішою платформою, яка зараз і мене цікавить, є локальна історія. Локальна історія – це широкий спектр тем. Там ви можете знайти інформацію з історії міст і сіл, з історії та біографістики різних людей, наприклад. Також локальна історія, я її можу рекламувати просто годинами, тому що вони ще випускають дуже класні журнали. І У мене їх дуже багато, вони завжди присвячені таким, знаєте, важливим темам е, сьогодення, наприклад, розвиток діяльності ОУН-УПА, або от нещодавно е, вийшов дуже гарний журнал про рух пласту на території України, так, і вплив пласту саме на події Першої світової війни, на формування свідомості українства на теренах не лише Західної, але й Східної України. Також, якщо радити класні інтернет-ресурси, то це ресурс «Українер». Мені подобається, що у них і багато статей в інтернеті, і багато книг вони випускають, а також дуже цікаві у них проєкти. Представники цього ресурсу їздять по всій Україні, збирають якісь етнографічні дані про життя народів та народностей на території України, наприклад, про караїмів або про кримських татар. Дуже захоплюючі можна відеоматеріали подивитися та познайомитися саме з побутом різних народів, які проживали на території України. Також із ресурсів мені подобається сайт Бабель, там також вміщено багато цікавої інформації, не лише з етнографічної, наприклад, теми, але й дуже багато є інтерв'ю з відомими істориками України, і багато є таких досить специфічних тем, дискусійних, які цікавлять населення, де можна знайти навіть у коментарях однодумців та подискутувати з приводу різних тем. Також я ще не згадала про відкриті архіви. Багато відкритих архівів є і європейських, і українських. І я раджу звернутися до Українського архіву Інституту національної пам'яті. Там дуже багато зібрано матеріалів, особливо розсекречених з часів радянської окупаційної влади на території України. І цікаво, що у дві тисячі двадцятому році в цьому архіві за підтримки Інституту національної пам'яті України та НАН України був запущений проєкт, який допомагає шукати інформацію про репресованих родичів навіть у зарубіжних архівах. Контурні карти – це дуже цікаве питання, тому що дійсно часто учні не розуміють, навіщо їм це робити. Історія у нас перегукується з географією, і перш за все ми вчимося просторовому розташуванню речей, у цьому випадку різних міст, подій, баталій, пам'яток культури і так далі. Коли діти малюють контурну карту, то вони перш за все запам'ятовують розташування важливих об'єктів. Наприклад, існують, як ви знаєте, я гадаю, різні типи пам'яті, і у когось пам'ять фотографічна, наприклад, як у мене. І наведу свій приклад, мені колись було складно запам'ятати порядок походів Богдана Хмельницького у часи його національно-визвольної боротьби.
Проте, коли я це малювала на контурній карті, я запам'ятовувала шлях його переміщення Україною і частково територією так, прикордоння Речі Посполитої. І так я запам'ятала, коли, за чим відбувалася яка подія. Чому контурні карти у нас вводяться в п'ятому, в шостому класі? Тому що дітям дуже важливо ще працювати руками, робити щось творче, бо у цей період часу формуються якісь ще базові мовленнєві компетенції дитини. І так вона ще себе розвиває з цієї сторони. Також, по-третє, хочеться зазначити, що коли ми заповнюємо контурну карту, то обов'язково треба для неї скласти легенду. Легенду – це опис карти, тобто яка позначка за що відповідає. І так дитина вчиться читати цю легенду. А вже у дорослому житті, наприклад, коли ми захочемо піти в похід, так, там, подивитися на гори, і ми можемо заблукати у лісі, ми завжди маємо при собі мати не лише карту у телефоні, але й фізичну карту, яку можна розвернути, подивитися і зрозуміти, де ми знаходимося. І саме е, так нам знадобиться оце вміння читання легенди карти. Як я вже згадувала раніше, багато тем у нас в шкільній програмі не розглядаються в повній мірі, а деякі теми настільки розтягнуті, як я вважаю, що можна було б їх скоротити в половину. Напевно, найбільш недооцінені теми, перш за все, як на мене, це моя суб'єктивна думка, те, що ми мало розглядаємо, наприклад, наслідки договорів у часи козаччини. Ми просто поверхнево розглядаємо діяльність відомих діячів цього періоду. От коли ми чуємо Богдан Хмельницький, нам одразу спадають його звитяги, і у нас ім'я цього історичного діяча асоціюється з геройством, з часом боротьби та піднесення українства, формуванням української держави. Проте ми знаємо, що на кінечному етапі його баталій було укладено багато договорів, і не всі вони були досить е, сприятливими для України. Ми мало зосереджуємо уваги саме на міжнародних відносинах. І от, якщо брати до уваги ту ж Переяславську угоду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, вона була зовсім несприятлива для України. У російському підручнику дуже багато уваги приділяється саме ось цій Переяславській угоді, Переяславській статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, і там вона називається не угодою, а там прям заголовок «Україна під крилом Росії. Воз'єднання двох держав». Так воно і називається дослівно, розумієте? І це вже йде викривлення історії, викривлення справжніх подій, і оці заголовки, вони є досить маніпулятивними. Тому нам треба досить уваги приділяти саме ще й міжнародним відносинам, міжнародним зв'язкам у часи козаччини. І тому я гадаю, що починаючи вже з сьомого класу, учням треба вчити ще й основи міжнародних відносин, так?
І пояснювати, що історія переповнена маніпуляціями. Також я вважаю недооціненним період післявоєнної відбудови, саме після Другої світової війни, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, бо у шкільній програмі досить мало розглядається репресивних дій радянської влади, які відбувалися саме у післявоєнний період, тому що ми всі знаємо про операцію «Вісла», наприклад, і про цькування дисидентів, це вже було не у часи Сталіна. Проте ми не знаємо, що були операції «Схід», «Захід», «Південь», «Північ», і в межах цих операцій проводилися репресивні дії проти національних меншин України. Не лише кримські татари були репресовані у часи Другої світової війни. Післявоєнний час репресій було ще більше, коли діяла машина ен ка ве де і репресували навіть євреїв на території Радянського Союзу. Тому я гадаю, що шкільна програма багато важливих аспектів опускає. І якщо говорити про третій аспект недооціненності тем, то це, напевно, гендерна історія. Бо коли ми говоримо про відомих українських істориків, це в основному чоловіки. Проте ми мало знаємо, що з часом настання незалежності України у нас з'являється прям окрема спеціальна історична дисципліна – гендерна історія, яка підіймає багато тем, пов'язаних з діяльністю жінок у історичному процесі. Домашні завдання не лише з історії, а й з будь-якого предмету є важливим аспектом вивчення, так, цієї науки. Бо, перш за все, я гадаю, це казали і інші вчителі, це закріплення знань. Проте я ще хочу наголосити, що мені більше подобаються творчі завдання з історії, бо історія – це не про механічне запам'ятовування та відтворення чогось. Бо, наприклад, я гадаю, математика, е, головне запам'ятати якісь формули, так, і вміти їх використовувати. Звичайно, це колосальний процес мозковий, так, мислення, аналіз і так далі. Проте історія ще і про критику, так, про критику джерел, про критику творів, про критику подій, діяльностей і так далі. Про критику всього. Критика – це найголовніший термін, який стосується історії. І от коли ми виконуємо домашні завдання з історії, ми не лише показуємо те, як ми опанували тему, ми показуємо, як ми можемо оцінити подію, беручи до уваги своє суб'єктивне ставлення до цієї події. Бо я гадаю, що об'єктивності просто не існує. Історія переписується з декількох причин. Перш за все, це причини політичні, коли різні політичні сили прагнуть ем, перетягнути на свій бік там, або приборкати населення, приборкати думки, приборкати опозицію і так далі. І для цього навіть вигадують історичні міфи або історичні фальсифікації. Ось, але рідше історія переписується, коли у нас з'являються якісь нові історичні факти, Внаслідок археологічних розвідок, якихось нових відкриттів і так далі. Зараз історія дуже міждисциплінарна наука, і до неї залучені і археологи, і політологи, і психологи, і філософи. Тому у нас в історії зараз дуже багато відкриттів. Та найголовніше, що історія, напевно, більш за все, я гадаю, переписується саме з політичною ціллю. Ну, напевно, я скажу, що рік – це навіть багато для підготовки до ен ем те. <laughs> Це якщо так жартувати. Проте року цілком вистачить для того, щоб підготуватися до цього екзамену. Перш за все, ви маєте звернутися до програми ен ем те так, на майбутній рік, що нам буде потрібно дізнатися, виділити основні теми, які ви будете вивчати. Раніше це було тридцять шість тем, і тому нескладно було ці тридцять шість тем розділити на календарні тижні року і щотижня вивчати якусь нову тему. Проте зараз деякі теми можуть прибиратися або спектр тем може розширюватися. Ви вже маєте самі звернутися до сайту МОН, подивитися програму майбутнього ен ем те і подивитися, скільки у вас є часу, і розрахувати, чи один тиждень, чи два тижні ви можете виділити на підготовку. І там вже розпланувати, скільки дат в день ви будете вчити з певної теми, скільки понять в день ви будете вчити з певної теми, висловлювань, архітектурних зображень, мистецьких зображень і так далі. Тому що загалом ен ем те – це п'ятдесят відсотків ваші знання, а п'ятдесят відсотків – це ваша логіка та критичне мислення, так, яке ви виробили впродовж шкільної програми, впродовж навчання у школі. ен ем те нам треба всім скласти на двісті балів. Нам треба гарний результат. Я вас на це налаштовую однозначно з самого початку. Найбільше на ен ем те, як я проаналізувала питання цьогорічного екзамену, виносилися саме питання з часів незалежності України. Я б, напевно, на це звернула увагу, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ось це питання формування української незалежності, декларація про державний суверенітет, набуття незалежності і так далі. Обов'язково б звернула увагу на висловлювання історичних діячів, починаючи відомих історичних діячів, які діяли саме з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, які були популярні у цей час. І також би я звернула увагу на події, які відбувалися в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, тому що вони ознаменували повернення України в євроінтеграційне русло, і тому ці питання є досить важливими. Питання сьогодення завжди цікавили представників, е, ен ем те, які складали ось цей екзаменаційний лист, тому що саме історію, яка відбувалася колись, можна завчити. Проте процеси, які відбуваються зараз, треба розуміти і треба аналізувати. Але якщо звертатися ще до більш раніших питань, також важливо Подивитися на формування української державності і такий важливий процес, як національно-визвольні змагання Богдана Хмельницького, також можна сюди віднести до таких найважливіших, найактуальніших тем. Це класне питання, бо лайфхаків дуже-дуже багато. Ви можете користуватися різними, підібрати для себе якісь цікаві лайфхаки з вивчення різних тем. І тут, я гадаю, актуальним буде додати відео, десь збоку, може, дадуть посилання. Я вже розповідала десять найкращих лайфхаків, як вивчити історію, як підготуватися швидко до З Н О. Проте ці лайфхаки, звичайно ж, актуальні і у підготовці до Ен Ем Те. Проте лайфхаки, які найбільш імпонують мені, це, перш за все, інтелектуальні картки, так називають цей спосіб вивчення дат, явищ, подій і так далі. Це коли ви складаєте картки і, наприклад, на одній стороні ви пишете якусь дату, поняття, наприклад, так, а на іншій стороні картки ви пишете розшифровку цієї події. І вже у вас тут спрацьовує ваша фотографічна пам'ять, і ви запам'ятовуєте, що, наприклад, цій картці з цією датою відповідає така розшифровка. Ви можете їх самі зробити для себе і тренуватися, так, навіть у зворотньому порядку, коли ви читаєте термін або розшифровку дати і вже згадуєте, що це була за дата або термін. Або можете навіть на онлайн-ресурсах в інтернеті скористатися цими картками, там вони представлені у великій кількості, і тренуватися онлайн. Також свого часу мені допомагали стікери, на яких я писала певні дати, розвішувала по навколо свого робочого місця, і потім вони постійно в мене були на виду, і я їх так швидко запам'ятовувала. Та найголовніше, перш за все, як я вже казала, звернутися до програми Ен Ем Те і подивитися, які головні, які другорядні дати і терміни визначає програма, і вже виходячи з цього, орієнтуватися на процес вивчення. Також ви можете дивитися різні історичні фільми, які присвячені подіям саме історії України. Проте не забувайте, що ви маєте до цих фільмів ставитися критично та аналізувати події, чи дійсно це було так, чи це якийсь художній вимисел. Якщо говорити про цікаві історичні художні фільми, я би радила подивитися фільм тисяча дев'ятсот сімнадцять та подивитися фільм «Хайтарма». Це фільм про депортацію кримських татар. Дуже цікаві фільми, дуже інформативні, тому дуже раджу їх подивитися. Також класний фільм про Крути, також можете звернути на нього увагу. Ви можете читати художню і наукову літературу і звід-, і звідти, аналізуючи події, вичленовувати, е, дійсні явища, факти, які були, е, насправді. Це ще і тренування вашого критичного мислення.
Також вам треба не забувати, що будь-який навчальний процес потребує і гарного відпочинку, щоб не перенавантажувати свій мозок. Відпочивайте. Навіть є альтернативні лайфхаки вивчення історії, деякі навіть науковці радять вивчати різні теми і у різні теми жувати різну жуйку. А коли ви знову будете її жувати, наприклад, жуйку з м'ятою, і ви згадаєте, наприклад, там події національно-визвольної війни, жуйка з черешнею, з вишнею буде у вас асоціюватися, наприклад, з подіями радянської перебудови. Таке теж може бути, я не знаю, можливо, воно діє. Спробуйте, напишіть у коментарях, чи це вам допомогло. Вивчайте історію з таким бажанням і захопленням, як Наполеон прагнув підкорити Європу. Також будуйте власний світогляд та власні погляди такі міцні, як єгиптяни будували свої піраміди. І пам'ятайте, що помилок не існує. Це все лише досвід.